Добрий день всім! У мене сьогодні буде відео про приємний і несподіваний подарунок в мою колекцію. Зараз ми роздивляємось полички з посудом, що в мене є. Ви це бачили, але хотіла ще раз показати. На цій поличці зібрані сервізи, частини сервізів з ручним розписом. Це те, що я вже сама купляла. А на інших поличках є сервізи, ті, що ще залишилися з мого дитинства і якими користувалися мої батьки. На деякі з них я вже вам робила огляди. Ось як, наприклад, Баранівка бутон, чайний сервіз. Показувала ще ось цей червоний ГДРовський, наш сімейний. Був огляд на оцей кавовий з ручним розписом, що з підносиком. І коростень із рожевої порцеляни теж показувала. Ось цей чайний ще не показувала. Це теж Баранівка, такий він повсякденний, але теж дуже такий симпатичний. І недавно я показувала чайний сервіз Леся, наш полтавський тут. Дуже він такий гарний, помпезний, багатий. А ще є в нас ось такий дуже милий, ніжний кавовий сервіз з ручним розписом. Він був улюблений у моєї мами і частим гостем за святковим столом. Як збиралися гості, то обов'язково пили каву з цього сервізу. Дуже він мені теж подобається. Я думала, він в повному в мене комплекті, але, як виявилося, там ще потрібна вазочка для квітів. Я недавно бачила відео у Тані Латипової, вона показувала, що купила таку вазу. І в коментарях я обмовилася, що мені теж треба буде пошукати. І ви знаєте, несподівано прийшло повідомлення з пошти, що вас чекає посилочка. І що ж ви думаєте? Танюша вислала мені цю вазочку. Зараз покажу. Ось ця ваза, теж з таким малюночком, ручний розпис, позолота, дуже гарненька, є клеймо, наш полтавський завод. І тепер в повному комплекті, це вже точно в мене цей сервізик. Колись необережно користувалися і розбили одну чашечку, але я знайшла і докомплектувала. Мені подобається, коли сервізи повні, тож все тепер в повному порядку. Ось такий в мене приємний був подарунок. Гарного нам дня! Бережіть себе, всього найкращого, до нових зустрічей!